Китай буде поставляти зброю Росії. Або не буде. Тим не менш, він хоче. Ми не певні, але вони союзники. Скоріш за все. Приблизно так виглядає огляд української та зарубіжної преси на тему китайсько-російських відносин. Як зазначив один відомий спікер, не все так однозначно. Вітання! Ви на каналі UnRealpolitik. Тут ми, студенти Інституту міжнародних відносин, говоримо про світову політику як про науку у цифрах та гіпотезах. У цьому відео ми додамо трохи ясності і розкажемо, які інтереси КНР в війні і чому поставки зброї – це скоріш маловірогідний сценарій для Пекіну. Погнали! Нещодавно західні ЗМІ з посиланням на розвідку США почали ширити новину про те, що КНР розглядає постачання летальної зброї Росії. На щастя, ми ще не маємо підтвердження таких поставок, але чутки про таке не безпідставні. КНР та РФ диктатури, що вкрай сильно зблизились на тлі російсько-української війни. Минулого року Китай став головним споживачем енергії для Росії, чий експорт газу різко впав після того, як західні країни запровадили суворі санкції через повномасштабне вторгнення в Україну. З 20 по 22 березня 2023 року лідер Китаю Сі Цзіньпін здійснив візит до Москви і став першим керівником держави, який здійснив офіційний візит до Путіна вже після ордера на його арешт від Міжнародного кримінального суду. Під час березневого саміту в Москві Сі Цзіньпін і президент Росії Володимир Путін підписали угоду про переведення відносин у нову еру співпраці. З 16 по 19 квітня вже міністр оборони КНР Лі Шанфу їде до Кремля на запрошення Шойгу, щоб обговорити питання глобальної та регіональної безпеки. А 22 травня російський прем'єр Мішустін розпочав робочий візит до Китаю. Сі Цзіньпін заявив на зустрічі, що КНР готовий надати міцну підтримку ключовим інтересам двох країн. Разом з Мішустіним до КНР прибула і ціла делегація російських урядовців, у тому числі віце-прем'єр-міністр Олександр Новак, який відповідає за енергетичну політику. Напередодні в Шанхаї Новак анонсував зростання цьогорічних поставок енергоносіїв з РФ до КНР на 40%. Кульмінацією стала новина про те, що товарообіг між Китаєм з Росією в травні досягнув найвищого рівня з моменту повномасштабного вторгнення РФ в Україну. На цьому тлі може здаватись, що наступним нас чекає не тільки поставки зброї до РФ, але й новина про китайський десант у Генічеську. Проте, не дивлячись на суттєве зближення цих диктатур, їх інтереси далеко не ідентичні. Інтереси Пекіну в російсько-українській війні. Ну, по-перше, для Пекіну важливо, щоб російський режим залишився на плаву. Адже якщо внаслідок поразки у війні Путіна позбавлять влади, то на заміну може прийти вже не такий прокитайський президент.
Сказав би про західне, але в контексті Росії язик не повертається так висловитись. Окупація українських земель не є для Пекіну принциповим питанням. Наприклад, у своєму мирному плані КНР підтвердив свою повагу до суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, незалежно від їхнього розміру та багатства, що вкрай контрастує з позицією Москви. Детальніше інтереси КНР у війні ми розглядали у нашому аналізі статті Foreign Affairs How Could China Save Putin's War in Ukraine, яку ви знайдете в нашому ТГ-каналі. Перша причина, чому Пекін не буде поставляти зброю Росії, криється в стратегії КНР. Китай хотів би виглядати посередником та медіатором між сторонами конфлікту, а ніяк не прихильником одного із суперників. Така позиція дозволила б взяти участь у формуванні нової архітектури безпеки в Європі та підвищити авторитет на міжнародній арені. Але є ще один інтерес Пекіну в російсько-українському конфлікті. Ця війна так чи інакше відволікає Сполучені Штати Америки від Тихоокеанського регіону, тому Китай може бути незацікавленим у швидкому завершенні протистояння, особливо на користь України. Не секрет, що для Пекіну регіон Азії є найбільш важливим. Ми багато чуємо про можливе вторгнення на Тайвань, чергові китайські військові навчання біля острова або ж про погрози чиновників Піднебесної американським та тайванським колегам. На цьому тлі багато кому може здатись, що Китай – це такий самий агресор, як і Росія. І поставки зброї союзнику – це всього лише питання часу. Проте, насправді, КНР діє набагато більш виважено. Пекін схильний використовувати політичні інструменти та економічний тиск для досягнення власних цілей. Наступна причина, чому КНР не поставить зброї Росії, є зв'язки з Заходом. Втрата європейських ринків – доволі серйозний аспект в політиці Китаю. Адже на цьому будується його могутність, і розривати зв'язки з західними країнами заради того, щоб допомогти диктатору у безперспективній війні, виглядає не дуже ефективно. ЄС є одним із головних торгівельних партнерів Пекіну, і експортоорієнтована економіка КНР зазнає серйозних втрат, якщо вирішить дати зброю Москві. Наступна причина – це витрати. Щоб змінити хід війни, потрібні не сотні, а скоріш тисячі ударних дронів та артилерії. Це важка операція з точки зору логістики, і приховати її від міжнародної спільноти буде, неможливо. Якщо таке станеться, Європа почне розривати з Пекіном ділові зв'язки та плани про майбутнє співробітництво, що суттєво послабить КНР та зіграє на руку США. Четверта причина – інтереси КНР в Тихоокеанському регіоні. Уявімо, Пекін вторгнеться на Тайвань. Добре. Розірве контакти з Європою та США. Що тоді? Його позиція щодо поставок зброї мала б змінитись, бо втрачати ж нічого. Це маловірогідний сценарій. Насправді, Китайська Народна Республіка значно слабша за США. Китай – це справді економічний гігант, що має величезний демографічний ресурс. Але за багатьма показниками, що й визначають сили держави в теорії міжнародних відносин, США випереджає свого суперника.
Вашингтон має найбільші військові витрати у світі, навіть більші, ніж наступні топ-10 держав разом взятих. Вашингтон є членом наймогутнішого військового альянсу та володіє найбільшою мережею військових баз. Уже цього достатньо, щоб зрозуміти, що військова авантюра проти США точно не буде швидкою та блискавичною. Як казав свого часу знаменитий китайський стратег та мислитель Сунь-Цзи, жодна держава не отримала вигоди від тривалої війни. Вторгнення на Тайвань ризикує стати саме таким конфліктом. Проте, якщо Пекін все ж вирішить випробувати власну вдачу, то зброя знадобиться їм самим. І поставляти її Росії вони точно не будуть. Причина номер 5. Поставити зброю, щоб що? Щоб скомпенсувати поставки західного озброєння Україні? Ну так, Захід поставить більше. Щоб затягнути війну? Вона і так далека до завершення. Щоб дати Росії перемогти? Тут однією зброєю точно не обійтися. Зі всіх боків таке рішення дуже затратне та не принесе бажаного результату. Але є ще й фактор ризику. Китайська Народна Республіка – це диктатура, і передбачити її наступний хід вкрай важко. І якщо Сі Цзіньпіню з висоти пекінських кабінетів буде здаватися, що поставки зброї Росії будуть вигідні КНР, то він це зробить. Зіграти роль тут може розрахунок на те, що про ці поставки не дізнаються, або ж віра в небажання Заходу накладати санкції на такого важливого економічного партнера, як Китай. Ми вже, до речі, бачили перші спроби прощупати ґрунт. Нещодавно глава Чечні Рамзан Кадиров представив китайські бронемашини Baojie Tiger, які він придбав у приватного підрядника Shanghai Baojie Special Vehicles Manufacturing з КНР вже після початку російського вторгнення у 2022 році. Така угода могла б пройти хіба що тільки з мовчазної згоди Пекіну, бо насправді приватного бізнесу у КНР бути не може. Останні заяви України щодо позицій Китаю були доволі виважені. Київ підтримує контакти з КНР та неодноразово констатував бажання залучити Пекін до впровадження формули миру. Одночасно з цим він не здає власних позицій у перемовинах з китайськими колегами, постійно нагадуючи про принципи поваги до територіальної цілісності та суверенітету. Китай дуже любить апелювати до принципів міжнародного права та статуту Організації Об'єднаних Націй. Це може бути непоганою передмовою для узгодження позицій у переговорах. Більше того, КНР – це єдина держава, що має важіль впливу на РФ, і хай її позиція інколи цинічна, зв'язками з Пекіном не можна нехтувати. Проте не варто забувати, що Пекін грає у власну гру. Як правильно зазначив головний дипломат ЄС Жозеф Борель, КНР використовує будь-який сценарій розвитку подій в Україні на свою користь.
На жаль, ми ще не знаємо, як війна може завершитись, і в деяких сценаріях допомога Китаю у її розв'язанні може бути корисною. А щоб конфлікт завершився так, як треба, не забувайте донатити у фонд «Повернись живим» в описі до цього відео. Ми дякуємо вам за перегляд. Невдовзі ми обов'язково випустимо відео про протистояння Китайської Народної Республіки та США. Тому залишайтесь з нами. Під відео ви знайдете посилання на наш ТГ-канал, де ми аналізуємо кращу західну пресу з приводу міжнародних відносин. Також в нас є англомовний YouTube, де ми розповідаємо іноземцям про події російсько-української війни. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Я певен, ви знаєте, як для нас це важливо. Ще зустрінемось.